Інструмент тортур, символ пригнічення жінок чи просто предмет гардеробу? Корсет – найнеоднозначніший елемент одягу. Чи правда, що жінки раніше помирали від тугих корсетів? Нащо існували корсети для вагітних та для дітей? І чому корсети так ненавидять феміністки? Нумо розбиратися. Здається, скільки існує цивілізація, стільки жінки і намагаються зробити талію вужчою, бо уже у настінних розписах Криту мінойської епохи третього тисячоліття до нашої ери жіночі фігури зображені у вузьких корсажах, що оголюють груди. А перші ж трушні корсети датуються першою половиною шістнадцятого століття, коли в тканинні ліфи аристократок почали вставляти жорсткіші матеріали, такі як пластини з китового вуса. З початку тисяча п'ятсотих і аж до кінця тисяча дев'ятсотих корсет використовувався для моделювання та трансформації жіночого тіла відповідно до певних стандартів краси. Протягом століть цей предмет одягу набував різноманітних форм та розмірів, щоб відповідати домінуючим тоді модним тенденціям. А зараз шок-контент, бо окрім своєї естетичної функції, корсет також використовувався ем, з практичною метою. Ну, наприклад, для таємного приховування небажаної вагітності. Також жорстке стягування корсету призводило до переривання вагітності, але це не завадило популярності корсетів і їх носили аж до двадцятого століття. До речі, як же виглядав цей корсет для вагітних? У Центрі культури та історії Меріленду виставлено корсет тисяча вісімсот п'ятдесятого року із колекції музею, де шнурівка розташована на животі, а не на спині, як зазвичай. Подібний корсет тимчасово обмежував зростання живота та дозволяв жінкам приховати вагітність протягом додаткових тижнів або навіть місяців. Бо, наприклад, у вікторіанську епоху вагітність для багатьох жінок не була радісною подією, а спричиняла бажаність її зберегти якомога довше у секреті. Вагітність тоді розглядалася як втрата волі, йдеться в описі до цієї виставки. І шок-контент номер два. У сімнадцятому столітті на дівчаток уже у двохрічному віці також одягали мініатюрні корсети, щоб нібито зміцнити тіло та запобігти деформації скелету. І, до речі, хлопчиків також до шести років іноді одягали у корсети. Ну і бонусом також деякі чоловіки також носили корсети, особливо військові, особливо кавалеристи. Корсети з грубої щільної тканини або зі шкіри чоловіки носили під час занять спортом, ну а огрядніші чоловіки одягали корсети, щоб виглядати стрункішими. Так, а на хіба взагалі носили ці корсети? Щоб що?
Досі невідомо, чи основною метою корсетів було змінити форму тіла, чи цей пристрій був спрямований на корекцію постави та запобіганню деформації хребта. Перша згадка про використання корсетів у ортопедичних цілях відзначена у тисяча п'ятсот сімдесят п'ятому році у працях французького військового хірурга Амбуаза Паре. У своїй книзі «Корсет. Культурна історія» історикиня моди Валерій Стіл зауважує, що Паре висловлював сумніви щодо ідеї корсета як засобу для зменшення талії, наголошуючи на тому, що такий пристрій може спричинити деформацію фігури. Проте він підтримував ідею використання корсетів як інструменту для лікування сколіозу, рекомендуючи користуватися корсетами з отворами, оскільки вони були легшими та більш комфортними. Цікаво, що у вікторіанську епоху корсети асоціювалися з переконанням, що і тіло, і розум повинні підкорятися стисканню у певну форму. Виховання правильної постави розпочиналося з самого народження. Немовлят почали дуже туго пеленати. Це вважалося гарантією того, що їхні тіла та кінцівки будуть розвиватися правильно. А ще про корсети існує багато міфів про металеві корсети, нібито злі чоловіки заковували жінок у корсети, в яких неможливо було навіть дихати. Чи було таке насправді? Ну, у книзі про історію корсету Валерій Стіл зауважує, що хоча металеві експонати, що збереглися, зазвичай датуються кінцем шістнадцятого, початком сімнадцятого століття, деякі з найбільш екстремальних та складних зразків були створені як підробки дев'ятнадцятого та двадцятого століття. І ось саме ці штуки подавалися як елементи тортур, що задовольняють фантазії чоловіка про те, що він може замкнути невірну дружину у металевому корсеті, доки вона не пообіцяє йому робити все, що він захоче. А чи справді корсети такі страшні, як їх малюють? Наскільки шкідливо їх носити? Ось що пише з цього приводу Валерій Стіл. Тісний корсет дійсно здатен значно зміщувати ребра, змінюючи положення внутрішніх органів. Експериментальні дослідження показали, що туго затягнутий корсет призводить до зменшення обсягу легень у середньому на дев'ять відсотків та утруднює дихання. Розповіді про непритомність затягнутих у корсет жінок, мабуть, правдиві. Груди, що бурхливо підіймані, які сприймають як сексуально спокусливі, насправді явно свідчили про утруднене дихання і, можливо, брак кисню. Тут підтверджую, якось я знімала відео у дуже тугому корсеті і ледь не зомліла. Не робіть так. Також при тривалому носінні корсети справді послаблюють м'язи спини і живота, призводячи до м'язової атрофії, болю в нижній частині спини та зростаючої залежності від корсету. Жінка, яка регулярно носить корсет протягом багатьох років, не зможе від нього відмовитися, не відчуваючи значної незручності, особливо якщо його починати носити ще у дитинстві.
Але ось такі тугі та незручні корсети вже давно не шиють. У тисяча дев'ятсот двадцяті традиційний корсет поступово зник, проте більшість жінок продовжували носити полегшений варіант корсету, грацію чи пояс. Без грації немає моди, заявив Крістіан Діор, який представив у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році свою легендарну колекцію Нью Луку. Ну і тільки з кінця шістдесятих білизна корсетного типу почала зникати з гардеробів жінок. Фізичні корсети нарешті перестали тиснути, але ментальні – ні. В сучасному світі вистачає стресів та тиску і без корсетів, і аби це вивести, слід дбати про психологічне здоров'я. Тому, якщо ви відчуваєте потребу у психологічній підтримці, ви на шляху до змін, а наступна інфа для вас. Mindly – це найбільша в Україні платформа для пошуку та роботи з психологами та психотерапевтами онлайн. У їхньому додатку можете легко знайти спеціаліста, який підходить під ваші потреби та бюджет, і навіть віртуально познайомитися з ним перед сеансом завдяки відеовізитівкам та детальному опису. На Mindly кожен спеціаліст має вищу освіту та проходить особисту терапію. Переходьте за посиланням в описі або ж відскануйте ку ар-код на екрані та пройдіть тест у застосунку. І в результаті ви отримаєте список психологів, які найкраще підходять за вашим запитом. І Mindly дали мені бонус для моїх глядачів. За промокодом дарка двадцять ви матимете знижку двадцять відсотків на перший сеанс з найкомфортнішим для вас спеціалістом. Mindly – це свідомий вибір у роботі зі своїм ментальним здоров'ям. Тому бажаю вам ефективної терапії, а ми повертаємось до корсетів. З тисяча дев'ятсот вісімдесятих дизайнери знову почали повертати корсети у моду. Наприклад, Вів'єн Вествуд створила копію корсета вісімнадцятого століття. На корсет вона нанесла принт картини епохи рококо Данфісі Хлоя Франсуа Буше і навіть зробила бретелі, що нагадують золоту раму. І саме Вествуд популяризувала ідею носити корсет як верхній одяг. Також французький модельєр Жан-Поль Готьє, напевно, найбільше увійшов в історію тим, що створив для Мадонни її легендарний блідо-рожевий атласний корсет зі шнурівкою та чашками у формі конуса. У дев'яносто дев'ятому році Олександр Маквін випустив The Culotte Corset, створений разом із ювеліром Шоном Ліном та художником Кірсом Ван ден Графом. Цей корсет було виконано з металевих кілець, і це була варіація на тему жінок народу Ндебеле, які носять безліч таких кілець на шиї. А у дві тисячі двадцять другому році варіації представили також Скіапареллі. Напевно, всі бачили ось ці металеві накладки у формі плаского живота, а також золоті та срібні корсети, що повторюють жіночі груди. Це роздуми бренду на тему тілесності.
До речі, більш детальну інформацію про корсети в колекціях легендарних дизайнерів я розповів меценатам каналу. До речі, лише від пари доларів на місяць ви можете долучитися до їхніх лав, підтримати канал та отримати додаткові бонуси від мене. Дякую за підтримку, це дозволяє мені робити контент для вас і надалі. Ну а зараз же корсет – це лише про стиль та про вибір, і лише вам з огляду на бекграунд цього елементу гардеробу вирішувати, носити корсети чи ні. Головне – це ваш комфорт. До речі, в ось цьому відео я розповідала, як і чому дехто з нас любить носити Б Д С М-атрибутику. Вмикайте і зустрінемось вже за мить.